У кадильниці була кров Самджан.
삼장의 피를 담은 향로야. 그걸 왜
Впевнена
Навіщо вона Феїха?
하선이한테
усмішка, а в очах водночас все видає в тобі велике море суму, море суму.
Тобі боляче через мене.
Граєш роль, що все гаразд, обертаєш слова на жарт, але ніякий пластир біль не замаскує, не
До смерті може
녀석을
замаскує. Я знаю в тобі кожну відкриту рану.
привести тільки та, кого він любить, тобто ти.
Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.
Як же бути?
Я знаю в тобі кожну
아파?
Боляче?
나 말이야.
відкриту рану.
Знаєш, ти завжди казала мені не
맨날 나보고
Собою їх перев'яжу, щоб всі болі
приходити без попередження.
네가 먼저
Тоді я сам порушував постійно це правило, хоч якась користь від цих мук.
зникали. Ніби пил все покрив, заховавши твої сни. Тоді чому, скажи, тобі тепер не спиться, тепер не спиться? Не питай, скільки днів треба, щоб їх віднайти. У мене завжди є для тебе поруч місце.
Кохаю.
Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.